Боротьба з корупцією вартістю в 0 гривень. Держава, яка обіймає 152-ге, сусіднє з Азербайджаном та Угандою місце у корупційному рейтингу, бореться з корупцією лише на папері. Як з'ясували представники громадських організацій, відповідна урядова програма не профінансована цьогоріч ані на копійку.
1 мільйон 940 тисяч в 2011 році, 245 мільйонів 680 тисяч 2012 року. Виникає питання, а де ці гроші? Ми не задоволені відповідями органів влади, тому що на сьогоднішній день вони не дають конкретні відповіді на ті запитання, які ми поставили в рамках аналізу Державної антикорупційної програми. Інформація є неповною, неточною і розмитою.
Державна програма із протидії корупції на 2011-2015 роки передбачає 820 мільйонів гривень видатків з бюджету. Левову частку 803,5 мільйони мало б отримати Міністерство охорони здоров'я на так зване запровадження системи електронного документообігу, у тому числі електронних медичних форм, а простіше – на переведення паперової документації в електронну. Понад 6,5 мільйонів гривень на те ж саме мало б надійти на рахунки Мінсоцполітики, плюс майже 1,5 мільйони на висвітлення у ЗМІ результатів ревізій і перевірок використання бюджетних коштів. Очільник відомства Сергій Тігіпко звітує, свою частину програми виконують.
У нас достатньо ефективно зараз втілюється це в програму, в життя. Чому? Тому що ми маємо проект з Світовим банком, який ми завершуємо до кінця року. І завдяки цьому проекту, який продовжується вже більше 5 років, ми змогли об'єднати в єдину електронну мережу більше 700 відділень, які розташовані по всім нашим районам.
У МОЗі про гроші, які б мали надійти на електронну документацію, нічого не знають. Кажуть, жодної копійки їм на рахунки на таку боротьбу з хабарництвом не надходило. А от громадські організації дивуються іншому. Яким чином перехід з паперових документів на електронні допоможе державі, яка загрузла в корупційних скандалах, боротися з цією ж самою корупцією? Обурюються активісти і приховуванню інформації. Жодного звіту про те, куди зникли гроші, виділені на відповідну програму торік, КМУ їм так і не надав.
На нашу думку, краще би ці гроші спрямували на більш практичну роботу, зокрема на обладнання центрів надання адміністративних послуг по всій Україні. Адже я не впевнений, що електронні медичні картки разом з цифровим підписом лікарів аж настільки сильно вплинуть на загалом корупцію в Україні.
Та навіть якщо б Кабмін і знайшов гроші на боротьбу, прослідкувати те, як їх витратили і на що, було б практично неможливо. Сам документ захищений від подібної можливості. Моніторинг витрат не передбачений у програмі боротьби з корупцією. Ярослава Куцай, Олексій Іванченков, П'ятий канал.